Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Данія підтримала Чорноморську експортну ініціативу та приєдналась до програми «Зерно з України» – Grain from Ukraine. Про це під час брифінгу в Одесі повідомила прем'єр-міністерка королівства Метте Фредеріксен. А датська гостя також підтвердила анонсоване раніше рішення датського уряду передати Україні 19 артилерійських установок «Цезар». У візиті до південних регіонів делегацію очолив президент України Володимир Зеленський.
До південних регіонів завітала українсько-датська делегація. Очолили її президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Робоча зустріч почалася з візиту до Миколаївської області, де в центрі обговорень була гуманітарна та військова допомога Україні. Зокрема, Данія заявила, що візьме участь у відбудові Миколаєва.
Ви можете покластися на нас. Ми обов'язково братимемо участь у відбудові України і, зокрема, незламного міста Миколаєва. Ми вже передали військовим і цивільним допомогу на 852 мільйони євро. Окремі зусилля приділили тому, щоб допомогти українському народові протриматись цю складну зиму, щоб люди мали тепло, чисту воду і захисні укриття. Сьогодні ми бачили реалізацію декількох з цих проєктів. Я дуже пишаюся тим, що нам вдалося зробити умови трохи кращими для стількох людей в Україні.
Наша зустріч і наші домовленості стосуються також і потреб у відновленні після ударів Росії. І сотні різних об'єктів Миколаєва та області зруйновано вщент. І це житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це економічна інфраструктура, це транспортна інфраструктура, транспортні об'єкти, інфраструктура постачання питної води. Я дякую Данії за розпочату вже спільну роботу по відновленню такої основи життя людей.
Делегація також завітала і до Одеси, де більше говорили про зброю, яка допоможе Україні звільнити всі свої території, зокрема на півдні та на сході.
Зазначимо, що Данія вже надала Україні 19 нових артилерійських систем та бере участь у танковій коаліції, учасники якої зможуть надати танки нашій державі.
Ми
вже анонсували рішення передати всі 19 наших військових артилерійських систем для вашої битви. І ми хочемо зробити ще більше, тому що ваша боротьба за свободу – це боротьба за свободу всіх європейців.
Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезарь». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та Віце-прем'єр-міністру і міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість. І це стосується не Данії, це стосується абсолютно всіх партнерів, всіх наших друзів, стратегічних партнерів, які хочуть підтримати Україну.
Також під час брифінгу стало відомо, що Данія долучилася до зернової угоди у рамках ініціативи Grain from Ukraine. Це програма, за якою країни Заходу скуповують українське зерно та відсилають його зерновим коридором в якості гуманітарної допомоги країнам Азії та Африки, де є проблеми з продовольством.
Настав час розширити Чорноморську зернову ініціативу, на нашу думку, на порти Миколаївської області та прибрати будь-які перепони, які обмежують відповідний рух суден. Я сподіваюся на підтримку Данії в цьому питанні.
Володимир Зеленський подякував королівству Данія за принципову підтримку України в цей скрутний час та нагородив пані прем'єр-міністра орденом княгині Ольги першого ступеню.
Президенте Зеленський, Данія підтримуватиме вас так довго, як це буде потрібно. Ми підтримуватимемо вас зброєю, навчанням бійців, фінансово, надаватимемо гуманітарну підтримку і допомагатимемо з відбудовою зруйнованого.
Під час робочого візиту до Одеси також було обговорено необхідність продовження санкційних обмежень щодо Росії та прийняття посиленого 10-го санкційного пакету.
Масштабну пожежу гасили вночі у Приморському районі. Біля політехнічного університету вщент вигоріло кафе.
Повідомлення про пожежу на проспекті Шевченка надійшло до служби порятунку після опівночі. Горів дах кафе. Майже 3 години знадобилося рятувальникам, щоб повністю загасити полум'я. До 3-ї години ночі займання на площі 400 квадратних метрів ліквідували. Загиблих та постраждалих немає. Причину та збитки з'ясовують експерти.
На Одещині затримали рецидивіста, який намагався продати бойову гранату Ф1 з запалом.
42-річного мешканця Ізмаїльського району затримали під час угоди. У нього вилучили гранату та 2000 гривень, які він отримав від покупця. Затриманий пояснив, що нібито знайшов гранату наприкінці минулого року у лісосмузі. Раніше фігурант вже був неодноразово судимий за серію крадіжок, незаконне зберігання боєприпасів та наркотиків. У цю низку правопорушень додалося ще одне кримінальне провадження. За незаконне поводження зі зброєю підозрюваному загрожує до 7 років в'язниці, повідомили у прес-службі Нацполіції.
Комунальні парковки в Одесі будуть безкоштовними у святкові та вихідні дні. У будні вони працюють з 9 до 18. Такий режим роботи ухвалили на засіданні виконкому. Офіційні парк-майданчики у центрі міста з'явилися ще восени. Оплата за них тільки безготівково через QR-коди, так що шахраї в жилетах більше не зможуть наживатися на водіях. А вартість паркування – 20 гривень за годину. Факт оплати перевіряють інспектори міського департаменту транспорту.
Одеський виконком затвердив режим роботи комунальних парковок. Вони функціонуватимуть у будні з 9 до 18:00. Поза цим часом, а також у вихідні та святкові дні паркування будуть безкоштовними, уточнили у муніципальному департаменті транспорту. Нагадаємо, офіційні паркмайданчики в Одесі з'явилися восени минулого року. У центрі Одеси працює нова система оплати за паркування. Перша така парковка з'явилася на вулиці Рішельєвській біля оперного театру. Тепер одеситам та гостям міста варто звертати увагу на дорожні знаки та інформаційні таблички з QR-кодом, які містять детальну та актуальну інформацію про паркування. На сьогоднішній день в Одесі працюють 12 муніципальних майданчиків для паркування автомобілів. Усі у центральному районі міста, на Привокзальній та Катерининській площах, а також на Дерибасівській, Ланжеронівській, Рішельєвській, Катерининській та Гаванній вулицях. Оплата за паркування на муніципальних майданчиках складає 20 гривень на годину. Вона систематично перевіряється інспекторами міського департаменту транспорту. Якщо не сплатити послугу за QR-кодом або іншим легальним способом, то можна отримати штраф у розмірі 400 гривень. За допомогою спеціалізованої програми муніципальні інспектори можуть переглянути докладну інформацію про авто і дізнатися, скільки годин воно займає місце для паркування і чи в повному обсязі оплачена послуга.
АСКОП – це автоматизована система з контролю оплати за послуги з паркування. У кожного з інспектора, так, він не просто штрафує, в нього є робочий планшет. З цим планшетом він підходить до автомобіля, так, який запаркований на автостоянці, наводить на державний номер автомобіля і перевіряє, чи є у базі сплата за даний автомобіль.
Плата за паркування надходить безпосередньо до міськбюджету. Минулого року у мерії повідомили, що ці кошти підуть на обладнання в Одесі нових офіційних паркмайданчиків.
Звичайно, в майбутньому комунальне підприємство «Дестранспортсервіс» ці кошти заплановано витрачати на оборудку майбутніх майданчиків, тобто встановлення антипаркувальних стовпчиків, там, терміналів, можливо, додаткових. Можливо, як ви бачили, за кордоном є такі табло, де там чітко показано, скільки вільних місць, скільки невільних.
Одеські водії сподіваються, що всі плани будуть реалізовані і з міських доріг нарешті зникнуть люди у яскравих жилетах, які збирають гроші за паркування без законних підстав.
На Одещині затримали поліцейського, який вимагав гроші у продавців. Недобросовісного правоохоронця взяли на місці злочину при отриманні хабаря у розмірі 1200 доларів.
Начальника сектору превенції одного з відділів поліції на Одещині затримали під час одержання хабаря. Фігурант вимагав та отримав 1200 доларів від підприємця та його родички за можливість безперешкодно вести бізнес. Встановлено, що поліцейський вимагав по 150 доларів на місяць з кожного рибного кіоску, а також по 300 гривень на день з кожної машини, яка об'їжджала населений пункт і продавала рибу. Відносно корупціонера відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
На Одещині судитимуть чорних лісорубів. Троє ізмаїльців зрубали та хотіли продати дерева рідкісної породи.
Три мешканці Ізмаїла вирубали дерева породи сафора японська. Злочин стався у лісосмузі на території Суворівської громади. Зловмисники зрубали там 7 софор, завдавши державі збитків на 80 тисяч гривень. Фігурантів помітили місцеві жителі та викликали поліцію. Правоохоронці вилучили у них деревину та бензопилу. Відносно трьох чоловіків відкрили кримінальне провадження. За незаконне вирубування лісу їм загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Стрес починає брати своє. В багатьох медустановах Одеси сьогодні фіксують наплив пацієнтів. За словами фахівців, доволі часто їхні проблеми пов'язані з психосоматикою. Такі тенденції помітили і в Інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Тут людно кожного дня. Установа продовжує надавати кваліфіковану медичну допомогу як одеситам, так і тимчасово переміщеним особам, які мають вади зору. Кореспонденти телеканалу «ГРАД» дізнавалися, як сьогодні працює консультативна поліклініка Інституту Філатова. Зокрема, яку медичну підтримку отримують переселенці, а також як працюють виїзні бригади в Одеській області.
Щотижня до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі звертається до 3000 людей. Сюди і в довоєнний час приїжджали люди з усіх регіонів України, розповідає завідувач консультативної поліклініки. Однак, якщо до 24 лютого більша частина звернень все ж поступала від одеситів, то з початком повномасштабної агресії Росії відсоток людей з Одеської області та з інших регіонів України майже зрівнявся.
У нас регулярно приїжджає дуже багато людей, і, в принципі, це не пов'язано ні з днем тижня, ні з тижнем.
Нас, знову ж таки, повторюсь, як і з Одеського регіону, так і зі всієї України. Якщо підрахувати статистичні дані, то десь в тиждень ми маємо десь звернень до 3000, так? Ну, якщо порахувати, це біля там 500-600 звернень в день.
Людей очень много, очень много переселенцев и пациенты непосредственно с сахарным диабетом, конечно, их стало гораздо больше, гораздо больше пациентов с осложнениями и с очень низким зрением, но всем пытаемся помочь, оказываем помощь по возможности.
Кваліфіковану медичну допомогу в інституті Філатова може отримати кожен українець, незалежно від того, де він проживає.
По-перше, є люди, які вже у нас консультувалися раніше, і вони приїжджають там на планові перевірки, а є люди, які звертаються вперше. Вони можуть звернутися самостійно, так, не потрібні ніякі ні направлення, нічого, можуть прийти, і ми без додаткових якихось там документів ми надаємо допомогу консультативну або медичну допомогу таким людям.
Для всіх відвідувачів працює ідентичний алгоритм прийому. Перед призначенням лікування пацієнт проходить повну діагностику, в ході якої медпрацівники визначають діагноз та досліджують виникнення захворювання.
Пациент приходит в поликлинику с паспортом, проходит регистратуру, в регистратуре заводится ему карточка, затем он проходит в диагностический центр, где обследуется внутриглазное давление, авторефрактометрия. После этого записывается в кабинет по профилю заболеваний, пациент идет в соответствующий кабинет. Там его приглашают, проверяют ему зрение, расширяют зрачки, если необходимо, назначают дополнительное обследование.
Приймають в інституті Філатова і пацієнтів з важкими травмами. Зокрема, це люди, які постраждали внаслідок бойових дій. Вибухи та обстріли сьогодні – одна з найпоширеніших причин серйозних травм ока, зазначають фахівці. Таким хворим надається невідкладна допомога.
Ми стараємося завжди в першу чергу взяти таких людей, тому що вони приїжджають з дуже важкими або травмами, так, тому у нас немає часу на те, щоб проходити дуже багато обстежень. Є необхідність надати первинну швидку допомогу. І зазвичай такі люди проходили певне лікування на якомусь рівні, так, і вже сюди направляють для того, щоб надати високоспеціалізовану допомогу.
В Одеській області продовжують функціонувати і виїзні бригади, щоб мешканці регіону мали змогу на місці отримати необхідну консультацію. Фахівці інституту Філатова виїжджають на місце, проводять первинний огляд, перевіряють зір, досліджують очне дно та визначають, чи є у людини якась патологія.
Ми регулярно Виїжджаємо в область, в ті регіони, які потребують нашої консультативної допомоги. Ну, практично кожний тиждень маємо такі виїзди, причому консультуються як і дорослі, так і діти. Тому у нас бригади змішані, які складаються із дорослих лікарів-офтальмологів і дитячих.
У воєнний час одесити особливо гостро відчули зв'язок між психологічним та фізичним здоров'ям. Ментальна напруга може позначитися і на якості зору. Як убезпечити свої очі від негативного впливу стресу, фахівці Інституту Філатова розкажуть в наших наступних випусках. Попри всі труднощі, українські школи продовжують працювати. Вже минули перші цього року навчальні тижні. Одеські учні після канікул вже втягнулися у процес і встигають не тільки навчатися, але й допомагати ЗСУ та брати участь в різноманітних творчих конкурсах. Старшокласники Авангардівської гімназії доєдналися до всеукраїнського колоквіуму «Космос. Людина. Духовність».
Війна – це складний час як для дітей, так і для вчителів, які попри стрес та небезпеку продовжують вести заняття. В Одеській області навчальний процес здебільшого відбувається дистанційно, проте школи, обладнані укриттями, працюють очно. Серед них Авангардівська гімназія.
Фактично закінчували ми рік дистанційно, але з початком навчального року ми підготували завдяки селищній раді два укриття, і 80% батьків висловили своє бажання вчитися очно. Тому ми організували графік роботи такий, змішаний, щоб всі дітки, які бажають вчитися очно, могли відвідувати школу, а дітки, які знаходяться за кордоном або не мають можливості чи бажання відвідувати очні заняття, то для них також організовано дистанційне навчання, консультації, завдання. Тобто всі дітки з нами абсолютно на зв'язку і всі навчаються.
Попри всі труднощі, діти роблять найважливіше – продовжують навчатися та навіть у воєнний час беруть участь в різноманітних конкурсах. Цього разу учні 8 класу досліджували питання духовності в рамках всеукраїнського колоквіуму «Космос. Людина. Духовність».
Діти дуже зацікавилися саме цією темою, тому що вони кажуть, ну, з їх з дитинства, з малку, з дитячого садочку їх привчають до того, що потрібно поважати один одного, такі, ну, можна сказати, елементарні знання діти мають, і вони, ну, їх дотримуються. І тому ми почали вивчати саме людину, але людину як частинку космосу і її духовні риси.
Війна вплинула на світосприйняття багатьох українців, змінила їх духовний світ та цінності. Школярі розповідають, що з початком повномасштабного вторгнення їх уявлення про духовність також набуло зовсім іншого значення.
Духовність людини – це дуже важлива складова, тому що без якихось моральних цінностей, ну, людина просто не буде собою, як на мене. 24 лютого був ніби якийсь, не знаю, переполох у моїх думках, тому що все було взагалі не так, як раніше. Звісно, в першу чергу починаєш думати про своїх близьких, чи все з ними добре. Тому що раніше, звісно, всі люблять своїх близьких, родичів, друзів, але ось саме після цього якось дуже сильно над цим задумуєшся та починаєш цінувати ось цю єдність між людьми.
Для мене духовність – це, напевно, в першу чергу дух, бо я займаюся багато спортом та беру участь у змаганнях, тому для мене духовність – це дух. Багато бійців наших також спортсмени, вони займаються спортом та вони постійно там захищають нас, та їм дуже складно, там їм дуже потрібен дух.
Ми маленькі дрібнички цього великого космосу. Я можу це наразі порівняти з нашою країною. Наразі у нас не найкращий стан. І ми, кожен українець, дрібничка того, що ми нашими вчинками, маленькими або великими, можемо привести нашу країну до майбутньої нашої перемоги. І я це розумію, так, що якщо ти навіть якась маленька людина у цій великій атмосфері, то навіть найдрібнішим якимось своїм вчинком ти можеш дійсно зробити вклад в якусь велику справу.
Одеські діти доводять свої переконання вчинками. З початку війни учні гімназії приймають участь в різноманітних благодійних ярмарках, збирають кошти для ЗСУ, відсилають військовим прапори та листи з побажаннями.
Всі виховні години, всі державні свята, всі свята от, різдвяні, вони були спрямовані однією думкою – як підтримати наших воїнів. Тому якщо це виховна година, то обов'язково листи воїнам з побажаннями, підписуємо прапор, яку посилочку там формує наш благодійний фонд Авангардівської селищної ради, ми одразу з ними на зв'язку. Якщо це благодійний ярмарок, робимо оголошення батькам, тому що це ж бажання ще батьків, вони готують солодощі, ми організовуємо ярмарки, і зібрані кошти батьки теж намагаються відправити на підтримку Збройних сил.
Ми дуже часто збираємо гроші Я не знаю, дуже багато у нас різних. У нас були скриньки, в яких ми скидували якусь від мінімальної до якоїсь великої суми і відправляли або купували щось для наших захисників. А також ми підписували прапори. На жаль, це виходить дуже часто дуже сумно, бо ми робимо це в сховищах через постійні тривоги.
Під час візиту знімальної групи «Граду» школярі знову почули сигнал повітряної тривоги та були вимушені спуститися до укриття.
У кожного свої зірки, і ви згодні. І я впевнена, що кожен із вас – це зірочка. Одним вони вказують шлях, для інших це просто вогники. Тут ви подумаєте, що для вас космос.
Повітряні тривоги не лякають маленьких українців. Традиційно діти беруть з собою в укриття державний прапор, щоб написати безліч приємних побажань захисникам, а також продовжують свою головну місію – навчатися. Важливо пам'ятати, духовність – це перше, що ворог намагається знищити у будь-якій війні, пояснюють школярі.
Вірити, пам'ятати, що є культура наша, що є вона багата і ні від якої іншої культури вона не зависить, що моральний дух – це перше, що не треба ставити ні під який удар, тому що основна ціль усього нині про нині відтвореного, це як перше зламати саму культуру, доказати, що її немає, та зламати сам дух.
Одеські учні закликають українців гуртуватися, допомагати один одному та продовжувати збагачувати свій духовний світ.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.